Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про умовно-їстивні гриби. Нагадаю, що умовно-їстивні гриби – це гриби, які втрачають отруйні властивості, якщо їх правильно обробити, наприклад, відварити, вимочити, засолити чи засушити. Почну свою розповідь із зморшка їстивного, якого в народі ще називають ковпачок. Зморшок їстивний має шапинку висотою до 6 см. За формою вона яйцеподібна, зовні пориста, жовто-коричнева чи жовто-бура. Ніжка до 2 см заввишки, клейкувата, зморшкувата, всередині порожня. Всередині шапинки також є порожнина. Зморшок їстивний – це умовно їстивний гриб. Використовувати його можна свіжим лише після 15-хвилинного відварювання. В його плодовому тілі міститься отруйна гельвелова кислота. При варінні вона переходить у відвар. При вживанні відвару зморшка їстивного настає гемоліз крові. Зморшка їстивного також про запас сушать, але висушені зморшки можна використовувати лише через 3 місяці. Наступний умовно-їстивний гриб – трихоломопсис жовто-червоний або рядовка жовто-червона. У рядовки жовто-червоної бархатиста зернисто-луската шапинка. Спочатку червонувата, пізніше стає червонувато-жовтуватою або жовтуватою. В центрі може бути темнішою. В центрі шапинка вкрита пурпурово-червоними лусочками. Ніжка висотою до 10, іноді 15 см. В основі ніжка буває дещо розширена. Колір ніжки червонувато-жовтий, але світліший за поверхню шапки. У молодих плодових тіл м'якоть м'яка на смак, з віком стає злегка гіркуватою, не має запаху. Рядовка жовто-червона має низькі харчові якості, використовують в їжу лише після 20-хвилинного відварювання. Наступний умовно-їстивний гриб – це гірчак або хрящ-молочник гіркий. Він має м'ясисту червоно-коричневу або червоно-буру шапинку. Пластинки тонкі, густі, спочатку рожево-білуваті на колір, у старіших плодових тіл стають світло-охряно-червонуваті. Ніжка має колір шапинки або дещо світліша. М'якоть у гірчака щільна, на колір білувата, потім стає коричнева. На смак м'якоть гірка. При порушенні цілісності пластинок виступає водянисто-білий сік, який не змінює свого кольору на повітрі. На смак сік гіркий. Хрящ-молочник гіркий у їжу використовується лише соленим, але солінню передує трьохденне вимочування та 15-хвилинне відварювання. Наступний умовно-їстивний гриб – цистодерма аміантова. Її ще називають шафранова парасолька за колір шапинки.
Цистодерма аміантова має жовту зернисто-борошнисту шапинку до 5 см у діаметрі. У молодих плодових тіл шапинка напівокругла або випукла, у зрілих випукло розпростерта. Пластинки під шапинкою мають забарвлення від білого до кремового. Ніжка до 6 см висотою має кільце. Від шапинки до кільця гола борошниста, нижче кільця має той же й колір, що й поверхня шапинки. Нижче кільця ніжка покрита борошнистим нальотом. Цистодерму аміантову використовують в їжу після двохразового відварювання по 15 хвилин. Відвар обов'язково зливають. Недосвідчені грибники можуть сплутати цистодерму аміантову з грибами родів лепіоти та павутинники. Пам'ятайте, що умовно-їстивні гриби не становитимуть небезпеки для життя лише за правильного їх приготування і дотримання певних технологій. Якщо ви не впевнені, що цей гриб саме той, а їх легко сплутати з отруйними представниками інших пластинчастих грибів, краще утримайтесь від їх збирання. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.